Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Розкриваємо сьогодні з вами черговий пакуночок з мого в'язального адвент-календаря. Дуже цікаво мені, я сподіваюся, що і вам. І <laughs> намагаюсь, щоб такі відео дійсно виходили кожного дня. Тож, давайте не будемо довго обговорювати, давайте дивитись. Так, відкриваємо чудо коробку. Так, і день у нас сьогодні 9. Давайте дивитись, що ж там чекає. Чайочок. Ух ти, яка краса! Подивіться, це теж з Хепіс, Метрополіс, чи Метрополіс, як правильно. Так, Merino Extra Fine 75, 25 нейлон. І, а де тут метраж? Мабуть, так, ось тут 550 грамів, 200 метрів. Ось така чудова, гарна пряжа. Я сподіваюся, що ви бачите, що вона трошечки меланжева, тобто в неї колір неоднорідний. Колір, я б сказала, що він червоний з такими, навіть не червоний, бордовий, з помаранчевими якимись вкрапленнями. Ну, дуже гарний колір. І ви знаєте, я собі розмотала, в мене ще є ось така пряжа, теж з хеппі, з жовтого кольору. І ви знаєте, я її розмотала з пасом, перемотала в моточки і вже планувала починати шкарпетки. Але от зараз дивлюся і думаю, що це будуть дуже класні шкарпетки в кольорах Грифіндора. От прям мені здається, буде дуже круто.
Можливо, мені тоді сюди, наприклад, зробити короткі шкарпетки і з жовтими смугами, можливо, треба подумати. Але, ви знаєте, тепер думаю, добре, що не почала ті шкарпетки, хоча там мені теж здається, що я прям бачу <laughs> ті шкарпетки, але не почала і, можливо, все-таки поєднаю з ось цим кольором. Подивимось. Я думаю, що буде гарно, але і з тим, з яким я планувала починати, буде теж гарно. Я тепер не знаю, що мені робити. <laughs> В мене стільки ідей, і я не знаю. Буду думати.